Кошти за історичний прапор у дії. В Ірпені на Київщині встановили модульний будинок для пенсіонерів, яким рашисти вщент зруйнували житло. Родина Кисленків будувала власну оселю все життя, але в березні під час окупації росіяни залишили їх фактично безхатченками. Про повернення на власну земельну ділянку і омріяне нове житло для подружжя, яке прожило разом 56 років. Дивіться в нашому сюжеті.
Колись на цьому місці був охайний кількаповерховий будинок, а нині купа цегли і трохи снігу.
Це все, що залишилось від нашого будинку.
Станіслав Анатолійович та Надія Михайлівна прожили тут все своє щасливе подружнє життя.
Ми разом прожили 56 років, розумієте? Коли ми сюди прийшли, це була хатка моїх батьків. Там було дві кімнатки тільки і маленька верандочка. Ми добудували, пристроїли кухню, пристроїли ванну, пристроїли в мансарді, він зробив сауну.
Вони планували перебути вдома всі ті березневі події, хоч як не вибухало в Ірпені то там, то тут.
Оця колона тут зупинилась, отут от на дорогі.
Зупинилась. Так.
Потім виходить один розгільдяй оттуда, і по нашому будинку з автомата отак дві черги.
Покинути житло вони наважилися лише 9 березня. Тоді свій дім востаннє бачили вцілілим. Коли Ірпінь звільнили і родина Кисленків повернулася, то вжахнулася.
В такому віці залишитись без нічого, це так страшно.
Зараз ви нам
Вони розуміли, що самим відбудувати дім у їхньому віці вже немає ані сил, ані грошей. Був момент, коли вони вже не сподівалися на допомогу, але про історію Станіслава Анатолійовича та Надії Михайлівни випадково дізналися в ТСН.
Про цю родину я дізналася от суто випадково. Мені розповіли, що є така родина Кисленків. Вони хотіли жити от саме на своїй землі. Їм байдуже в яких умовах, навіть в тимчасовому будиночку. І я про себе подумала, я ж лечу зараз в Чикаго на благодійний концерт, і, можливо, хтось там знайдеться, хто захоче їм допомогти.
Наталя взяла до Сполучених Штатів прапор України із підписами президента, головнокомандувача Збройних сил, керівників Нацгвардії та МВС, а ще незламних пташки і героя України Фіна. І за цей прапор на аукціоні виручила рекордні 69 тисяч доларів. Його придбала власниця логістичної компанії у Чикаго, уроженка Івано-Франківщини Алла Лопаткіна, яка до Сполучених Штатів мігрувала 20 років тому.
Ми були готові віддати цю суму і, якщо потрібно, ту суму, яку потрібно було, щоб забрати його додому. Ми дуже хотіли, щоб в цього прапора була гідна домівка, тому що підписи на цьому прапорі дійсно мають велике значення від людей, які зараз в голові перемоги нашої майбутньої.
Виручені кошти дозволили закупити не лише необхідні для деяких підрозділів Збройних сил дрони, генератори, зимовий одяг, а й якісний модульний будиночок для родини Кисленків.
І мова тут про модульний будиночок, який забезпечує усі потрібні умови для нормального проживання, хіба що площа трішки менша.
Він повністю забезпечений всіма, там є необхідне, там є кухня, там є санвузол облаштований, він дуже теплий, він є енергоефективний. Ми встановили там котел на дровах, але так само, що є виводи на електричні батареї.
Але електропостачання на ділянці поки відсутнє. Після встановлення будиночку ним тільки займуться, як і водовідведенням, але це вже дрібниці.
Все. Заходьте.
Прямо з порогу пані Надія визначає, де буде стіл на кухні, де прийматиме онуків, а де з чоловіком відпочиватимуть.
Боже, тут ліжко! Боже, яка краса.
Оце наша спальня буде.
Будиночок подружжя отримує на 3 роки, за які обіцяє з допомогою дітей та онуків відбудувати своє постійне житло. Сергій Моргун, Наталія Островська та Ілля Шинкаренко, ТСН 1+1.
Українці, не будьте байдужими, наповнюємо це життя добрими справами. Мене звати Наталія Островська. Побачимось.